Добрий день Добрий день. запрошую. Дякую. П'ять наспіт. Добре. На сьогодні з вами такий важливий день і для серця зостати, для всієї нашої команди і для вас особисто. Сьогодні маю честь передати вам цю прекрасну власну квартиру. Дякую, я вже з... з квіточкою. Пропоную роздивлятися. Так, ну ваша кухня. Велика. Велика простора. Велика Світла. Простора. Це моя баталья. Давайте дивитися. Якась росія. О! Сьогодні неймовірно мені приємно вручати цю власну квартиру від засновнику проєкту «Серце зовсталі Віната Ахметова саме дівчини. Кожного разу бачиш дівчат-захисниць, це просто неймовірні дівчата, сильні люди, які допомагають нам здобути і. Перемогу підтримати і всіх тих людей, які сьогодні нуждені в тому, щоб був мир в нашій країні. Дякуємо вам за все, що робите. Передаю вам великі вітання, слава вдячності від нашого засновника Ріната Нікола. І передаю вам цю власну континути. Обов'язково щасливо. Дякую вам велике зайдесь. Я хочу сказати дякую за те, це що для нас робиться. Метало за те, що дає таку можливість почати нове життя. Це реальне нове життя, те, що дає можливість осознавати те, що можна рухатись далі.